Направили штраф Viber. До мене вранці звернувся чоловік, який отримав повідомлення в Viber, де була скан-копія постанови про притягнення його до відповідальності, при тому, що термін вже такий великий для цього, так, ще в листопаді було винесено цю постанову, а лише сьогодні, там в січні, було направлено в Viber з повідомленням того, коли він з'явиться для того, щоб сплатити цей штраф. Штраф, відповідно, найбільший – 25 500 гривень. І в цьому питанні виникає, а чи законно така постанова, так, і її направлення в Viber? Звісно, ні. У нас є Кодекс України про адмінправопорушення, який передбачає чіткий порядок і притягнення до відповідальності, оповіщення, там є певні норми Кодексу адміністративного судочинства, які використовуються в даних справах. Але питання в тому, що ця постанова мала направитись Укрпоштою, про розгляд цієї справи його мали завчасно повідомити, надати можливість захистити себе. А це на кшталт того, що розповідають в медіа про заочні штрафи, які не можуть бути реалізовані фактично в наших реаліях. Отже, таку постанову потрібно оскаржити у судовому порядку, і вона буде оскаржена, тому що вона є протиправна. Якщо ви стикнулися з чимось подібним, звертайтесь, будемо оскаржувати і знайте, захищайте свої права.